Карту укриттів і шукаємо поблизу укриття. Ось ми знаходимося на лівому березі. Ось наш парк. Це, напевно, ось це. Да, школа. Ось тип будівлі. Все, будь ласка, можете заходити. Ось відкриття, яке рекомендує нам Київ Сіті. Можемо перейти камеру, вон видно навіть візуально. Департамент освіти заявив, що цей заклад готовий до прийому як школярів, освітян, так і усіх охочих. Ось вхід в укриття 5.09. Вон бачите, вон бетон. Ще зараз хочуть зробити нижче, як я розумію, бетонне укріплення. Поки 5.09 триває ремонт, ми з районного управління от працює ще. Роботи тривають. Сьогодні 5 вересня. За всіма документами це укриття вже доступне, а це всього-навсього будується другий вихід. У мене питання до департаменту освіти. А ви заявили, що ми вводимо в оману людей, що всі укриття готові і що можуть бути. Ну от ми всі разом бачимо, як воно готове. Дякую.